Доброго вечора вам. Благослови вас Господь. Мені приємно бути тут. Я приїхав на короткий час. Я приїхав так як служителю, як пастирю. Дали мені виїзд на вісімнадцять днів. І хочу сказати, що коли моя подорож була через Сучаву, з Сучави до Бухареста, коли десять місяців я не виїжджав нікуди, неможливо, бо вісімнадцять шістдесят, мені тільки п'ятдесят три. І коли я заїхав в Сучаву, місто таке в Румунії, п'ятдесят кілометрів від Чернівців, я подивився, як світла горять. Я подивився, як йолки, це все так гарно. Знаєте, є такі гірлянди, такі як сосульки падають, такі якби падають огоньки такі. Знаєте, воно мене не возрадувало, а так як така лячність в серце прийшла. І я просто якось не міг я прийти, каже, прийти до себе, що так якби я вирвався. Я подивився на тих людей, у мене була дуже хороша зустріч з служителями той місцевості, того міста, були колядки. Вони мене благословили, румуни, вони там за десять акордіонів, вони дуже гарно грають, вони такі горливі. Но крім горливості, там ще був Дух Святий. І там було пророче слово до мене, вони мене благословили, я далі полетів на Бухарест. І хочу сказати, що от з України, коли я виїжджав, ну, така сирость, холод і такий страх на людях. Ми завжди казали, що Буковину Бог тримає, Буковину Бог якось оберігає. Разні там легенди казали, що хтось там прихистив двадцять тисяч євреїв. І за то Господь тримає нас. Хто сказав, було слово, що часть України Бог збереже для того, щоб там був прихисток людей моїх, мій народ буде ховатися. Но коли я сьогодні почув, що вже ракета попала в Чернівці, розбомбила інфраструктуру світла, це вже є тривога. Це є тривога. Коли я виїжджав звідти, знаєте, і я питався виїхати, але у мене цього не вийшло, в смислі виїхати в гості до сім'ї. І я згадав одну таку історію, як Яков Яков. У кожного, я думаю, є персонаж, який читає Біблію, він може себе порівнювати чи з тим служителем, або може вйти в то положення, і то місце Писання, або та історія, вона піднімає тебе, надихає тебе, дає тобі впевненість. Тоді, коли я згадав ту історію, коли Яков уже вертався від Лавана і йшов на зустріч йому брат Ісав, який хотів його вбити. Ішов просто вбити. І він знав, що йому, можливо, кінець. Він якось так розпорядився, тих вліво, тих вправо, жінок поділив, все, то майно, що якщо вб'є, то не всіх. І поклав камінь під голову. І заснув. Так само не раз і такий камінь мені під головою. Знаєте, я так само відправив сюди своїх дітей, дружину. Ви знаєте, це неправильно. Там, де має бути, там, де чоловік, має бути жінка, там має бути сім'я. Знаєте, люди великі гроші дають для того, щоб виїхати. дванадцять тисяч, яких зловили, якихось більше дванадцяти тисяч, які хотіли, питалися. Я нікого не осуджую. Нікого. Бо Біблія каже, якщо почуєте в оточенні Єрусалим, тікайте в гори. Ну там місце Писання написано, що ну, не всі будуть жити, хтось і помре. Знаєте, в мене не було думки тікати. Ну, навіть з нашої команди були ті люди, які виїхали. З нашої церкви так само виїхали. А наша церква утворилася з нуля. З двох сімей. І зараз більше двохсот людей, членів церкви. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Ви знаєте, коли я зайшов вже сюди, коли я вже попав сюди, мене якось повернуло назад. Я дивлюся, такі лиця гарні, взагалі українці гарний народ. І коли до мене підходили так, сльози на очах у людей, ви не кинете нас, ви не лишите нас. Нас три пастиря. Коли почалась війна, один із пастирів пішов евакуювати людей, Григорчук Олександр. Він більше двох тисяч людей евакуював звідти, схід, сходу України. Другий пастир, Константин, він пішов займатися волонтерством. У нього це виходить.
Третій, який перед вами, він залишився при місці, при церкві. І ви знаєте, люди як почали, ми планували собі до двадцять четвертого лютого зробити ремонт, бо страхіття, кінотеатр «Україна», комуністичні ті всі такі лозунги, що спіли, позривали. І страшно. Но я вам хочу сказати, кроме тих стін, там є живий люд, Божий люд, Церква Христова. Дивлячись на вас, я просто хочу, щоб ви за собі задали запитання. Ви задавали, як сьогодні Деніс. Він задавав питання. Ми маємо бути відкритими. Чи ви задавали питання собі? Хто зліва чи справа від тебе сидить? Хто? Хто біля тебе сидить? Це сидить часть тіла Христового. Це сидить брат і сестра. Чому називаємо себе братями? Тому що в нас батько на небесах. І ми будемо на небі. І тому сьогодні ваша біль із кожного із вас, ті, які сьогодні цього року втрачено було що з дому, хтось пішов. Воно має бути ваша біль. Когось якась радість, або благословіння, або хтось придбав. Воно має бути благословінням вашим. Церкви людина придбала. Мій брат має, він купив. Бог його благословив. Бог дав йому талант. Бог дав йому хороший голос, він співає. Чи є це є радістю сьогодні для мене? Знаєте, і коли я вже тут, кажу: Господи, я маю те слово, яке я приїхав сюди, і вже сталося дещо. При зустрічах кажу: Господи, та які всі ти говориш? Ти говориш до мене, ти говориш до нас. І, можливо, тебе відповіді нема. Ти очікуй. Обов'язково, якщо Господь сказав тобі, воно так буде. І тому нехай цей рік, це привітальне слово. Ви знаєте, вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа, щоб ви були сильними, щоб ви були співчутливими, щоб ваша молитва, щоб ваш алтар одиночної молитви.
Ви зливали в свою сім'ю сімейної. І та сімейна молитва, той алтар ви принесли сюди в церкву. І тут є Божий алтар. І вони будуть сходитися ці всі, всі прохання, всі подяки ми складати будемо тут, на цей Божий алтар. І тут буде ця жертва. І обов'язково Дух Святий, Він зійде на жертву. Він прийме жертву. І тому нехай цей рік, нехай цей рік, який приніс біду, горе, нехай воно нас більше зміцнить, щоб воно нас більше сплотило, щоб ми були єдиними. І тема моєї проповіді, яка мала бути, це підсумок Ісуса Христа сімнадцятого розділу Івана. Але добре, що у вас є порядок. Де не перший гость, другий, третій. Три забагато, може, проповіді, святковий час. Короткий час. Але хочеться, знаєте, і домашнього. От хто з насіди хоче по-домашньому, домашнього борщу, хліба. Так само гость, хорошо, все, подарок, хорошо. Хочеться домашнього. І цей благословенний брат, який хоче, просто хотів, Віктор по імені, хотів поділитися, каже, давай стань. Я кажу, може Бог дасть мені зустріч. І те, що Бог мені поклав, я хочу вам це сказати. Обов'язково, як буде цей час, я скажу. І тому, знаєте, я не зможу в п'ять хвилин вписатися, що як Бог. Но останнє скажу, один із служителей одної місцевості, я не буду говорити звідки, йому вийшло виїхати звідти. Но коли зловили його, коли насунули йому мішок на голову, і він був сутками з мішком. І я знаю, я спілкувався, я був там у нього. Це благословенний пастир. Він просто, він розкриє, він все віддасть. Він прийме. Він прийняв мою сім'ю там, де я в нього був. І прийшов час тривоги. Ви знаєте, церква, вона є така співчутлива. І ми молилися за нього, щоб Бог йому допоміг вирватися звідти. Якось я заходжу в церкву, а він встає і дивиться на мене. Думає, це не відкриття, це він. Я його називаю по імені, я прийшов, його обняв.
Ми заплакали разом. Він каже, скажи, Валерчик, народу Божому, если он открывает кран, и там течет вода, пусть благодарит. Если есть слово, если есть Библия, скажи, пусть благодарит. Я скажу, я сказав йому, скажи це ти. І він вийшов і сказав, друзі, оці огоньки, кожен із вас, як тіло Христа, називаєтесь братями і сестри, ми відчуваємо цю молитву. Ми відчуваємо. Сказав одну, коротенько. Дзвони мені Люд, по імені Люда, жінка, Валера. Не віруюча, а колись вона отримала свідоцтво від Господа. Мій чоловік в Бахмуті. Каже, просто поливають. Фосфором, я вам розказував за ці огоньки. Фосфором поливають, каже, не можуть вийти з бліндажа. Молись, Валера. Иванович, молись, прошу тебя, молись. Я сразу в піст, молитву, в групу, в чати. Пішли на собрання, молилися. Він каже, декілька суток ми не можемо з бліндажа вийти, тому що поливають, поливають. Ми молилися. І дзвонив вона з Іспанії. Та й каже, вони вийшли звідти. Бог чує. У Бога є ангел, який має, може сто вісімдесят п'ять тисяч військо положити під стіни Єрусалима. У нас є Бог. Алілуя. І тому я би хотів, щоб кожен із вас дякували за слово, дякували за брата і сестру. Як один каже мені із пастирів, які чотири в собранні сидять, і єпіскоп сидить. Каже, коли ломиться хліб, каже, я не могу, у меня просто накрывает, меня церкви нету, людей нету, ягнят Божьих нету. А Бог вам дав такий прекрасний час, таких прекрасних благословенних людей і мою фамілію, яка приймає сьогодні і мене, і мою родину. Я просто вам вклоняюся і дякую. І ті церкви, де я був, і сам єпископ Роман Васильович просто подякував вам. Нехай вас Господь благословить. До зустрічі з Богом.